Кадри звільнення Андріївки опублікувала третя окрема штурмова бригада. На цьому відео видно, після окупантів від села залишилися самі руїни. Під час штурму в населеному пункті було повно росіян. Вони активно обстрілювали наших військових із мінометів, але це не завадило українським захисникам звільнити Авдіївку.
Вот тут нора. Тут труп. Просуваємося до будинків.
Нам потрібно плюс один, щоб взяв фланг.
Все, все, все. Займаємо тут.
Чекай, біжаємо
Я дивився, там нічого нема.
Видно, зв'язок взяти.
Отак, наліво.
І доповідайте, від якого до якого будинку ви виходите, щоб я вас бачив.
Ні. Кинув! Все, пішли. Пішли сюди. Сюди, да.